Сполучені Штати Америки допоможуть українським прикордонникам. Уповноважена Держдепартаменту США Вікторія Нуланд та посол Джефрі Паєт сьогодні урочисто передали керівництву відомства техніку та розвідувальне обладнання для облаштування кордону. Повідомляється, що вартість допомоги десять мільйонів доларів і вона не буде останньою.
Біноклі, тепловізори, квадрокоптери, комп'ютери та прилади перевірки паспортів. Українські прикордонники оцінюють переваги американської техніки, бо нині боронити державні рубежі службовцям доводиться із обладнанням, якому вже не один десяток років.
Біноклі ті самі, вони практично ще союзного. Тобто то, що вироблялось колись в Радянському Союзі. Тут краща оптика, вони вже більш підстроєні під умови, скажімо так, погодні ті самі умови.
Поруч стоять інженерні машини, паливозаправники, мікроавтобуси та пневмокаркасні модулі. Це теж американська допомога. Техніка потрібна, щоб укріпити кордони і не допустити проникнення військових колон та найманців.
Ми будемо завозити будівельні матеріали, там же ж е, будемо будувати загороджувальний паркан, будемо ставити сигналізаційні датчики.
Усього техніки на десять мільйонів доларів. Утім, на цьому співпраця між країнами не закінчується, обіцяє помічник держсекретаря Сполучених Штатів.
Додатково ми надаємо п'ятнадцять мільйонів доларів у рамках спільної програми зі зменшення загрози для закупівлі сканерів, засобів зв'язку, патрульних катерів та іншої техніки, яка необхідна для захисту кордону. Від імені американського народу я хочу подякувати кожному прикордоннику за сміливу службу і за те, що українці можуть спати спокійно.
Зараз прикордонники, як і інші силові відомства, готуються до зими.
Найбільша потреба – це до початку зимових умов, до початку до холодів, забезпечити людей в першу чергу засобами е, проживання в зимових умовах, засобами захисту від е, поранень і інших дій, вибухових і інших, скажімо так, засобів, і для безпосереднього виконання завдань.
Ще одна новинка для прикордонників – крази «Кугуари». Перша партія, а це два десятки машин, вже надійшла. Ось ці автомобілі закуплені вже за державні кошти. Броньований корпус, скло, башта для кулемета. Із вазиками не зрівняти, жартують прикордонники. Не машина, а звір.
Ці автомобілі захищені броньою четвертого класу, яка дозволяє захистити особовий склад від враження стрілецькою зброєю калібру п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметри, а також при одночасному підриві двох осколочних гранат. Потужність двигуна бензинового порядка двісті двадцять кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість сто п'ять кілометрів.
За кілька днів уся ця техніка буде на кордоні. Найбільше машин та обладнання відправлять на східні рубежі.